Дональд Трамп заявив, що він сподівається завершити війну Росії проти України за шість місяців. Також політик повідомив, що він знає про готовність Путіна до контактів з ним, але вважає їх неприйнятними до повернення у Білий дім. Ну а з поганого Трамп заявив, що розуміє почуття Росії, яка заявляє про неприпустимість вступу України до НАТО, і що він, мовляв, також притримується цієї позиції. Ну що ж, будемо спостерігати за продовженням цієї риторики, в що ж вона обернеться далі. Нині більше двох десятків разів окупанти обстріляли Нікопольщину, і це лише за останню добу. Ось таку статистику проводить очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Російська армія била по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Застосовували, зокрема, дрони «Камікадзе» і важку артилерію та гради. У результаті пошкоджені будинки, перебиті лінії електропередач. Проте, на щастя, з людей ніхто не постраждав.